Відкриваємо острівний сезон. Вивозимо батьківські сім'ї на острівний облітник. Степова форева. Так, ну ось ми вже і підходимо к причалу, чи до берега припливаємо. <laughs> Трошки наш причал підгуляв. Але ми на місці.
Там така лодка, бачиш, заїхала.
Це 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 а їх а ось сюди вже.
Ну ось ми вже і на острові. Виставили батьківські сім'ї. Усього вивезли десять батьків, вже трутні вискакують на обліт. десять батьківських сімей. В цьому році стоятиме дев'яносто шоста лінія української степової батьківської, так само, як і в минулому році. На обльоті будуть матки дев'яносто восьмої, сімсот сімдесят третьої, ну і там нові лінії для себе, новий тестовий матеріал на тестування. Всім дякую за увагу.